Ребята, показуємо, як робляться чудеса на Копарті. Отакий є у нас Jeep Wagoneer. Просто жирна комплектація, шість чотири, повний привід. Машинка на акціоні не заводиться, от номер лота. Ось ватерлінія. Підножка виїжджає, ми акуратно заходимо, сідаємо, нажимаємо кнопочку і... Чуєте цей звук? Знаєш, що це значить? Що ми... Ми в виграші. Отакі тачки можна вицепляти. Вообще крута машина повністю. Сідушечки все працюють. Є якісь помилки по радарах. Мінімальне вкладення, і машина поїхала. Просто глянь, такий жирний варіант. Така тачка десь тут під сотку стоїть в Америці. А йому на аукціоні купити за тридцять-сорок відсотків від ціни.